Українські пенсіонери живуть на грані виживання. Наша пенсія, яку отримують наші батьки, бабусі, дідусі, вона сама мінімальна в Європі. І щоб в нас, у покоління, яке молодше, не було такого в старості, саме перше, що потрібно зробити, купити пару томів Мішеля Ротшильда і почитати, що він пропонує. Ну і коли вам двадцять або там тридцять років, коли ви більш-менш вже почали щось заробляти, наприклад, взяти в землю в оренду п'ять гектарів, посадити на ньому саджанці, і в шістдесят років ви будете мати п'ять гектарів в таких величезних, як дубів, дерев. Здати його як діловий ліс, заробити двісті-триста тисяч євро і забезпечити свою безніщенську пенсію. Поклавши ці гроші або заставивши їх працювати, можна спокійно добути старість в Україні. Блін, ну неймовірний дядько цей Ротшильд. Беріть, користуйтеся, перешліть друзям, хай не гає часу. Слава українцям!